Дуже часто у сімейної пари нема ключових домовленостей стосовно найключовіших, найголовніших тем і питань в їхньому шлюбі. Якщо ми візьмемо приклад християнства, там людина, яка, наприклад, живе в Україні, може зустріти іншого християнина, який живе в Європі чи в Сполучених Штатах, але як тільки вони починають говорити про Біблію, про віру, про Ісуса Христа, у них відразу є певна тотожність. Вони відразу розуміють певний такий семантичний словник. У них відразу виникають певні поняття. Тому що якщо ми говоримо слово Євангелія, воно дуже зрозуміло всім людям, які в контексті.
Близьке об'єднує.
Так. І от дуже багато сімей, на жаль, вони створюють сім'ю, вони створюють стосунки, але в них нема ніякого словничка власного. Відпочинок. Чоловік в цей момент думає, там, я, значить, лежу, їжа, диван, Netflix, і ми все. І ж дружина думає, відпочинок, що завгодно, тільки не бути вдома. Тому що мені вдома вже просто, я ненавиджу вже бути вдома. Це коли це ресторан, це прогулянка, це парк, це кудись поїхати. І до тих пір, поки при слові відпочинок у чоловіка одна картинка в голові і одне прагнення, а у дружини інше, в них постійно будуть сутички і постійно будуть конфлікти. І тому найшвидший і найлегший спосіб забути про сімейних консультантів, про психологів, про душоопікунів, найшвидший спосіб перестати сваритися – це створити спільний словник. Що таке для нас сімейний бюджет?
Клас.
Якщо людина при слові сімейний бюджет, і чоловік, і жінка, вони розуміють, наприклад, що всі гроші йдуть до одної, так би мовити, на один рахунок, або вони по різних рахунках, але вони синхронізуються стосовно того, як вони будуть їх витрачати, тобто вони приймають спільні рішення. Тоді в них буде мир і злагода. Коли дружина думає так, спільний бюджет – це, наприклад, його гроші – це наші гроші, мої гроші – це мої гроші. А чоловік бачить по-іншому. Якщо чоловік теж так бачить, супер. Але якщо, наприклад, чоловік думає, що, а що це, а що це, вона ж заробляє, що воно там, хай оплатить оте, те, те. Таким чином, до тих пір, поки немає цієї синхронізації на рівні понять, у них будуть постійні конфлікти. Як ми виховуємо дитину? Якщо, наприклад, для сім'ї нормально, коли там тато і мама діють єдиним фронтом, і вони розуміють, навіть якщо я не погоджуюся з рішенням там, цього чоловіка чи жінки, да, тобто я не погоджуюся з рішенням, але перед дитиною вони діють єдиним фронтом. І вони, так би мовити, разом. А потім вже наодинці вони з'ясовують стосунки, там домовляються. Тоді дитина там бачить, наприклад, такий гарний приклад. Але коли вони, так, виховання дитини – це те, як я бачу, і це, як ти бачиш, у них будуть постійні конфлікти, непорозуміння. Тому найлегший, найшвидший спосіб прибрати більшість сварок – це створити ось такі основні поняття і зробити так, щоб обидві людині при якомусь конкретному слові, як ми вирішуємо конфлікти, як ми відпочиваємо, як ми ведемо сімейний бюджет, як ми виховуємо дитину, щоб у них було тотожне розуміння.